Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі відеомагнітофон AKAI. Ось так виглядає. Колишні такі відеомагнітофони. Сюди заряджалась відеокасета і через телевізор воспроизводилися записи. Ось такий він по розмірах, важковатий порівняно з багатьма. Ось так бачимо його тут маркування, серія, модель. Made in Japan, японський йде. Зараз знімемо цю кришку, глянемо, які в ньому містяться радіодеталі, що взагалі є в ньому всередині цінного і чи стоїть їх розбирати, ламати і взагалі ними займатися. Ось так, друзі, виглядає наш магнітофон. Як говориться, відік без кришки, кришка металічна. Ось так він іде всередині. Тут моторчик, катушки. Все, скажемо, по вищому розряду. Набагато відрізняється від своїх сверстників. Тут катушка йде сама мідна, моторчик містить в собі конденсатор ка ем-ку. Ламати не буду. Там бачимо ніобієві конденсатори є та мікросхеми. Срібло позолота є. І ось така йде плата. Я її акуратно зняв, щоб не ламати відіка. І тут ми бачимо, ідуть різні мікросхеми, конденсатори, транзистори. В основному все з сріблом. Є також полубочонки містять позолоту. Також їх є велика кількість. І ідуть ка ем болгарські, здається, ось такі коричневі. Маркіровку не бачу. Зараз трошки їх поближче постараюсь роздивитись. Так, друзі, це йдуть болгарські КМки прийомні. Їх тут більше десяти штук є. Такі вони коричневі, ось до.
Ось такий сьогодні був обзор. Скажімо так, відеомагнітофон під розбор на деталі не годиться, того що тут по драгметалах практично нема що брати. До десятка кемок. Вес їх буде до двох грам максимум. Мікросхеми всі треба розкушувати і посріблення на інших конденсаторах та сині ніобієві. Скажем так, відеомагнітофони багаті тільки совєтські, такі як електроніка і інші. Вся імпортна техніка практично економна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.